Парламент ухвалив закон про військового омбудсмана. Україна і Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних систем, а в Армії Плюс з'явились нові шаблони рапортів. Це підсумки тижня від Міністерства оборони. Вітаю! Верховна Рада ухвалила закон про військового омбудсмана. Його мета – посилити механізм захисту прав військовослужбовців. Військового омбудсмана призначатиме президент терміном на п'ять років. Він здійснюватиме демократичний цивільний контроль у секторі безпеки та оборони. Серед завдань – приймати скарги від військовослужбовців, здійснювати перевірки у військових частинах та управлінських установах, аналізувати причини виявлених правопорушень і пропонувати шляхи недопущення їх у майбутньому. Закон вже підписав президент. Україна і Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Про це домовились цього тижня у Києві міністри оборони України та Польщі Денис Шмигаль та Владислав Косіняк-Камиш. Спільна робоча група буде працювати над обміном досвіду у застосуванні безпілотників і протидії ворожим дронам, а також інтегруватиме інноваційні технології. Другою домовленістю стало посилення співпраці між українськими та польськими оборонно-промисловими підприємствами, зокрема у напрямку повітряних і морських дронів, а також наземних роботизованих комплексів. Одразу кілька оновлень з'явилось цього тижня у застосунку «Армія Плюс». Це довідник «Армія ай ді» та п'ять нових рапортів. Довідник «Армія ай ді» доступний у розділі «Меню» і дозволяє зберігати декілька «Армія ай ді». Це дев'ятизначні номери військовослужбовців, через які можна подавати електронні рапорти. При створенні документа достатньо обрати потрібний «Армія ай ді» із переліку. Наприклад, якщо командир пішов у відпустку, можна одразу підставити збережений ай ді тимчасового виконувача обов'язки. Крім того, в оновленій версії з'явились нові шаблони рапортів, зокрема рапорт на одноразову грошову допомогу у разі встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності через травму під час служби. Рапорт на донацію крові для тих, хто хоче стати донором. До речі, після здачі крові військовий отримує право на додатковий день відпочинку або може додати його до майбутньої відпустки. Рапорт на довідку про обставини травми, щоб підтвердити обставини отримання поранення, контузії чи каліцтва. І насамкінець рапорт на звільнення за досягненням граничного віку для військовослужбовців, які досягли вікової межі та хочуть звільнитись зі служби. З моменту запуску «Армія Плюс» військові подали вже вісімсот шістдесят тисяч електронних рапортів. Нову версію застосунку «Армія Плюс» можна завантажити у Play Market та App Store.
А тепер те, що стосується військовозобов'язаних. У застосунку «Резерв Плюс» в електронному військово-обліковому документі у деяких користувачів з'явилась відмітка «Потребує проходження базової загальновійськової підготовки». Багатьох цікавить, що робити у такому випадку. Нічого. Така військово-облікова спеціальність не є підставою для штрафу чи інших обмежень. Ці дані потрібні лише для інформації про кількість осіб, які потребують проходження Б З В П у разі призову на військову службу. Це не вимагає додаткових дій від користувача. Мінімізуємо зайву бюрократію для бойових бригад. Міністерство оборони затвердило зміни, що спрощують процедури списання військового майна. Відтепер командири бригад можуть списувати втрачене, пошкоджене чи знищене у боях майно за єдиним актом списання. Єдиний простий принцип діє для всіх військових частин. Це забезпечує уніфікацію процесу та усуває неоднозначності в документації. Єдиним актом можна списати будь-яке майно, крім нерухомого, будівель та споруд. Ліміт вартості майна для такого списання до одного мільйона семисот тисяч гривень. І насамкінець про важливі зустрічі. Етапи імплементації фінансової програми «Сейф», до якої приєдналось вже дев'ятнадцять держав, міністр оборони Денис Шмигаль обговорив із єврокомісаром з питань оборони та космосу Андрюсом Кубілісом. Одним із пріоритетів, який потребує додаткового фінансування, сьогодні є виробництво дронів, еф пі ві, дронів-перехоплювачів та далекобійних Б П Л А. На цьому міністр наголосив під час розмови. Двосторонню співпрацю з Естонією та лідерську роль в ай ті-коаліції Денис Шмигаль обговорив з очільником естонського оборонного відомства Ханно Певкуром. Створення спільних виробництв із німецькими компаніями та запуск проєктів у межах Build with Ukraine. Про це йшлося під час зустрічі з керівництвом Ситуаційного центру Україна Міністерства оборони Німеччини, бригадним генералом Йоахімом Кашке та його попередником генерал-майором Крістіаном Фройдінгом. Домовились поглиблювати оборонну співпрацю. Слава захисникам і захисницям України! Слава Україні!